Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Хотів нагадати про свого улюбленця. Це у нас Solis 50. Отакий він здоровенний трактор з класними мостами спереді, здоровенними, двигун Mitsubishi трициліндровий, рівна в нього йде підлога, бокові куліси, ззаді БКТшна резина здоровенна 13,6 на 28 і коробка з навіскою, прям дуже здоровенні, важкі. Отак це все виглядає, дві пари гідровиходів і отак виглядає місце оператора. Отаке воно красивенне, класне. Трактор стоїть на майданчику у нас Героїв Крут 15, можна приїхати, протестувати і забрати. По вартості 16 400. Чекаю у себе на майданчику. Всім гарного дня і мирного неба.